Знайшла на просторах Тіктока новий рецепт млинців, які світяться. В основному в мене завжди получаються <laughs> ось такі товсті. Як би я їх не робила, не знаю чого, але вони в мене не такі тонкі, як колись давно були там моєї бабусі. Так що пробуємо і подивимося, чи вийде тонкі такі, що світяться, чи не вийде. Рецепт був в інтернеті трішки завеликий, і я беру все в половину менше, тому беру 4 яйця. І то це я думаю, що їх буде забагато. Ну, якщо їх буде забагато, то я дістала, у мене є трохи м'яса, можливо, спробую тоді накрутити їх ще з м'ясом. Так, 4 яйця, 200 грам борошна. Я не знаю, чи в мене тут буде 200 грам. У мене під низом, під тарілочкою віса. Ну, якраз теж більше трошки кинула, 220 грам у мене. Далі у нас ванільний цукор. Далі у нас звичайний цукор. 2 чайні ложки. Ой, не чайні, а столові. Раз, два. Далі в нас сіль. Ну, я думаю, що рецепт такий він, як я і завжди робила. Ну, я вирішила зробити все по грамовках. Вдруг проблема в моїх грамовках. Провіримо. І тепер збиваємо або міксером, або блендером. Я збиваю блендером, бо в мене немає міксера. І потім додамо молоко. Пора додавати молоко, бо в мене щось прям воно занадто густе. А молока я маю додати 400 мг. Я не знаю, в мене немає мірялки. Буду додавати оце ж обратно на око. Знову зараз з цим оком. Давайте спробую знову на вісах це зробити. Коротше, додаю 400 по вісах, да і все. Так, ну, вроде би, усе я змішала, получилося дуже рідко. І тепер йдемо жарити. Жарить я їх буду на маслі, бо в рецепті було сказано, що так смачніше. Я не додаю ні олійку, нічого. Я поставила, не видно вам мою плиту. Дуже жаль, але будете так на слово вірити. Я помила сковорідочку, поставила її, щоб вона зараз нагрілася. Потім змажу маслом і буду робити перший блінчик. Так, сковорідка в мене вже нагрілася, мажу її маслом. І пробуємо.
Навірно, щось дуже багато нахерячила цього масла. Зараз побачимо, який він буде товщиною. Ну, в основному в мене завжди прям, знаєте, такі пів сантиметра добрих. Ай, блядь, ще й на руку собі кинула. Клас. Я дуже довольна. Просто в раз 10 тонші, чим я готувала до цього. Так що, дівчата, дивіться, трохи охолоне. Ну, він не дуже гарний, як завжди кажуть, перший блін комом. Давайте ще парочку. Дуже смачно. Дивіться, яка вже краса. Другий вже із нормальними оцими ободочками, не порваний, такий гарнесенький. Не получилося ще лучше, ніж я ожидала. Просто подивіться, я не знаю, ну, возможно, у людей є вони і потонше, но це перші мої млинці, нагадаю, мені 30 годиків, <laughs> що вони такі тоненькі. Так що, якщо ви по житті вам не приходиться готувати їсти, но ви такий рукожоп, як я, і не вмієте, тож сохраняйте це відео, і будуть у вас ось такі тонесенькі блінчики.